У маленькому містечку Оберндорфі в Австрії молодий священник отець Мор саме давав останні вказівки дітям, перевдягнутим пастухами. Ці настанови стосувалися того, як мають співати різдвяної ночі. Серед тиші розходилося відлуння веселого гамору і сміху. Тихо, тихо, починаємо. Та коли отець Мор опустив руки на клавіші, з середини органа пролунали дивні звуки, що більше нагадували шум, а не музику. Потім ще і ще. Дивно, подумав молодий священник. Відчинив дверцята в задній частині органа, і звідти вистрибнуло майже 20 мишей, за якими гнався кіт. Бідолашний отець Мор глянув на міх, що був зовсім погризений, і використовувати його було неможливо. Ну що ж, подумав, обійдемося без органа. Та маленькі співаки, побачивши мишей і кота, розпочали полювання, і тепер у храмі нікого не було. Отець Мор почувався дуже пригніченим. Коли став навколішки перед головним вівтарем, він згадав про Франца, вчителя початкової школи, який, окрім того, що був досить добрим органістом, також умів непогано грати на гітарі. Коли отець Мор увійшов до його дому, Франц при слабкому світлі лампи перевіряв зошити своїх учнів. Отець Мор звернувся до вчителя. Треба придумати щось нове для вечірньої служби Божої. Якусь просту пісню, а ти акомпонуватимеш мені на гітарі. Ось слова, які я написав. Мусиш придумати до них музику. Але поспішай, прошу тебе, у нас дуже мало часу. Коли отець Мор вийшов, то Франц узяв до руки гітару і, ознайомившись з текстом, який залишив отець, почав награвати простеньку мелодію. У тиші ночі лише сніжинки слухалися у прекрасну мелодію, яка лунала у морозному повітрі. Опівночі 24 грудня 1818 року парафіяльний храм був вщент заповнений людьми.
Головний вівтар потопав у світлі запалених свічок. Отець Мор відправляв святу літургію. Коли прочитав Євангелія від святого Луки про народження Спасителя, підійшов із учителем Францем до шопки і голосом, який тремтів від хвилювання, заспівав «Тиха ніч». Останні слова пісні затихли в навах. Замить все село повторювало їх перед Ісусом так само, як ангели з Євангелія від святого Луки. Відтоді люди не переставали співати цієї колядки не лише в околицях Оберднорфа, а й в усьому світі. Свята ніч стала однією з найпрекрасніших різдвяних пісень. А що сталося з отцем Мором і вчителем Францом? Жоден із них так і не усвідомив, який подарунок вони зробили світові, не взявши взамін нічого.
Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні.